О, йде вже. Що на цей раз?
Ти не повіриш. Денег нет. На моє питання, а для чого ви її замовляли? А думала, що появиться. Тепер тоді по нашій традиції, дівчата, вернули килимочки доріжки замовлення. По нашій традиції ми робимо на нього 500 гривень знижку. Вам цікаво, що там? За що там не було грошей? Давайте глянемо. Перейдіть сюди ближче, дивіться, будь ласка. Значить, у нас грошовий переказ 2,5 за цю посилочку. Передаємо привіт Доценко Наталії. Наталія, ми робимо знижечку на ваш килимочок мінус 500 гривень. Був 2,5, стане 2. Що у нас тут? Не знаю, зараз побачимо. Я не знаю, що там. Ти знаєш, що там?
Ні.
<laughs> О, що в нас тут? Коврик, слухай, да це цей розпродажний коврик, а ми його зробили ще 500 гривень дешевше, прикинь.
Що?
Це розпродажний килимок у розмірі 2 на 3. Коль, це твоє замовлення. Так. <laughs> Дивіться, розпродажний килимок у розмірі 2 на 3 ми зробили 2,5 і робимо ще його 2000 гривень. Уявляєте? За 2000 гривень робимо ось цей килимочок. Оце комусь зараз повезе. Подивіться, Версаче, килимок Версаче за 2000 гривень. За 2000 гривень фабрика плаче за таку ціну. Подивіться, яка краса. Не хотіли, а ми його віддаємо по суперціні. У нас завжди бувають такі круті акції, внезапні, коли ми попадаємо в мінус. Тому обов'язково слідкуйте.